Друзі, погляньте, скільки ми з бабусею знову назбирали яблук під деревом. Оце кожен день збираємо по два, по три відра. Ну, сьогодні чотири. Тут різні. Вони вже падають. Оті, що, бачите, вже припорчені, а це дуже гарні, великі. От, отакенні яблука. Бабуся каже, нібито їх звати Антоновка. Ну, точно я не знаю, бабуся, покажіть, які яблучки.
Добрий день, любі глядачі. Ось які яблука в нас цей рік виросли. Ніколи ж такі гарні не були, а врожай листя не видно. І падають. Це Антоновка, я кажу, а може воно і по-другому якось називається. Так я хочу. Куди ж їх дівати? В базар я не хожу, щоб продати хоч як-небудь. Так я хочу засолити у бочку. У мене є житня солома. Положу, треба цукор, сіль. Я колись у молодості солила колись раз. Так цукор, с- соль і солома житня. І кваситься на літр, на ведро води там пропорція. І посолю. І будемо їсти. А ті, що вже трошки припорчені, так я побрізаю і закатаю в банку кусочками із цукром, і сиропом. І буде у нас на зиму делікатес сладості. Так що спасибо за такий врожай Богу. <laughs> Це дарма, що війна, а у нас наоборот все вродило. От, це спасибо за дощі, звісно. Так, спасибо і до побачення всім людям добрим. Аби війна тільки кончилась, так <laughs> тоді б усіх угощала б яблуками. Хто хоче, приїжджайте. Все.